Сумський державний університет щорічно входить до престижних міжнародних рейтингів, зокрема щодо наукових досліджень, перемог у конкурсах молодих вчених, вкладаючи значний фінансовий та інтелектуальний потенціал у науково-технічні розробки. Тож на фестивалі науки, освіти і культури, що проводиться із нагоди Дня науки, команді СумДУ є що презентувати.
Сьогоднішнє свято, фестиваль науки, він присвячений традиційному святу Дню науковців 20 травня. Ми хочемо показати, що в Сумському державному університеті розвивається не тільки навчання, а в поєднанні з навчанням розвивається наука. І ми активно намагаємося залучати молодь до цієї науки, тому що тільки заради науки і тільки завдяки науці можливий подальший розвиток. Ми, як ми бачимо зараз навіть на війні, да, чи ми перемагаємо дронами, новими технологіями, новим протистоянням, а не кількістю і масовістю. Так? Тому і це ми хочемо це пропагандувати, ми хочемо це нести серед школярів. Ми проводимо традиційно щорічно конкурс «Перший крок в науку». Ми залучаємо активно, співпрацюємо активно з Малою академією наук, проводимо конкурси на базі нашого університету.
У рамках заходу було презентовано безліч різнопланових нанотехнологій і проєктів із характеристиками їх технічних можливостей, що підтверджують актуальність, ефективність і вагомість розробок сумських науковців.
Це була розробка студентів. Вони вирішили розробити протези. Але займалися розробкою, зробили 3D-моделі, потім ці 3D-моделі друкувалися на 3D-принтері, зробили макет цієї, потім запрограмували цю модель, щоб вона повторювала рухи людини. Але це потрібно досить допрацьовувати, тому що дуже потрібно багато даних і потрібна подальша розробка.
Ми займаємось новітніми матеріалами. Ось, наприклад, так, викладач нашої кафедри створив такий корсет разом з медичним інститутом, також Сумського державного університету. За допомогою цього корсету з новітніх матеріалів, так, а саме з карбону, так, і епоксидної смоли, можна виправити такі захворювання, як сколіоз та інші викривлення, так, які відбуваються у людей, і такі хвороби є.
Також на фестивалі науки, освіти і культури кафедра історії СумДУ представила артефакти, знайдені під час археологічних розкопок на території Сумщини.
Це кістка волохатого носорога, шерстистого носорога. Так? Такі жили у нас на території Сумщини, і мамонти жили теж. І оскільки у нас практикоорієнтоване навчання від самого першого дня, то студенти у нас працюють із цим всім. І з кістками, там, фауну, флору там вивчаємо, якщо треба, там, прадавньої доби. І, будь ласка, кераміка, там, значить, антична, там, скіфська кераміка, ну, ехо війни теж.
Все те, що потрапляє до нас.
Студенти кафедри журналістики факультету ІФСК під час фестивалю вчили абітурієнтів, як працювати на камеру і говорити дикторським голосом.
На кафедрі журналістики найголовніше розуміти, як інформація діє, розуміти, як працювати з інформацією, розуміти, як розповсюджувати інформацію. А хто все це вміє, той володіє світом. Тобто ми навчаємо володіти світом.
Викладачі та студенти медичного інституту СумДУ під час фестивалю показали абітурієнтам свої клінічні дослідження.
Медичний інститут Сумського державного університету один з найкращих в Україні. Тут є безліч спеціальностей, які можуть освоїти абітурієнти, починаючи від питань громадського здоров'я, це більше управлінські спеціальності, і закінчуючи прямо прикладною наукою медичних спеціальностей, починаючи від фізіології організму і закінчуючи, наприклад, мікробіологією.
Окрім навчання та наукової роботи, студенти СумДУ можуть вступати у різні громадські організації, займатися культурно-мистецькою діяльністю чи спортом.
Зараз ви бачите членів громадського формування «Спарта» Сумського державного університету. Це громадське формування, сюди вступають не тільки студенти, але й співробітники, викладачі навіть. Кожен студент, який вступає, кожен абітурієнт, який вступає до нас на навчання, може стати членом нашого громадського формування і тренуватися, і отримати таку кваліфікацію спеціальної фізичної підготовки, це рукопашний бій.
У рамках фестивалю, що проводився організаторами з дотриманням усіх необхідних заходів безпеки, молодь із великим задоволенням брала участь у різноманітних активностях та творчих конкурсах, демонструючи інтелектуальні здібності й артистизм.
На рахунок три. Один, два, три. Стоп! А кого ви показували? Ти показував принцесу, ти дракона, ти рицаря. Вау!
Сьогодні Сумський державний університет – це багатопрофільний комплексний заклад вищої освіти, де навчаються близько 12 тисяч осіб за 55 спеціальностями з 25 галузей знань.
Тут дуже класно навчатися, тут всі є можливості для навчання, для розвитку,
для розваг, студентське самоврядування. Все чудово.
Сумський державний університет уже традиційно займає лідируючі позиції серед найкращих вишів України, входить до топ-груп авторитетних міжнародних рейтингів та класифікується як науковий центр з високою дослідницькою продуктивністю.
Я вирішила, що буду вступати на спеціальність психологія 053 і збираюсь вступати до СумДУ.
Чому обрали саме Сумський державний університет?
Ну, ми вже приходили на заняття з профорієнтації і нам вже розповіли, що СумДУ є одним із найкращих університетів, тому я подумала, ну, добре, Суми, все тут, на місці.
Чи ви обрали спеціальність, на яку збираєтеся вступати?
Ну, в принципі, обрав.
На інженерія з приводу програмного забезпечення. Вон.
Це Сумський державний університет?
Так, планую саме на СумДУ поступати. Обрав собі в галузі кіберспорту, адже це що в мене душа лежить, що мені подобається не просто навіть ігра, а навіть спостерігати за розробкою, навіть сам трохи намагався щось зробити.
У вас дуже гарний університет. Я його знаю ще з п'ятого класу, тому що я тут часто виступала з своїм колективом. Так що у вас класний університет.
Масштабний фестиваль науки, освіти та культури, який мав на меті мотивувати молодь підтримувати та продовжувати кращі традиції родини СумДУ, досяг своєї мети і наочно продемонстрував, що Сумщині є ким і чим пишатися. Тож попереду у наших теперішніх і майбутніх науковців ще багато нових відкриттів в ім'я перемоги України.